Я знаю, що потрібно шукати пробу. Так, ну тут я пробу не бачу, не знаю. А, ні, є. Вибачаюсь. Тут на кільце, ну, цепочка. А що з нею? А, я понял, вона випала. Да. Вона порвана. Вона поломана, схоже. Я не знаю, може його можна зажати, тут просто воно випало. Трішки. В принципі, тримається. Але якщо потягнути, то відпало. Окей, це срібло. Тоді, походу, це все срібло, я не знаю. Так, що це? Ну, це теж я зразу бачу, що воно порване. Угу. Це, походу, хтось комусь відправляв цей на переплавку. Ну, теж клеймо стоїть. Блін, шкода, що я продав ваги. Якби ж я знав, що тут може таке попадатися, слухайте. Так, ще цепочка є. Що теж порвана. Так, це що, золото? Та ладно. Походу, золото. Ну, якщо тут відправили срібло лом. Ну, це з чого може? Це може бути з сережки якоїсь чи з булавки. Ну, походу, золото. Я ж кажу, я не шарю, я не знаю. Якщо ви знаєте, як можна це перевірити, напишіть. Але ось тут клейма немає. Але, можливо, було на іншому куску вироба, я не знаю. Окей, що цепочка? Ну, теж, да. Дефект. Немає цієї защолки. Ну, бачу пробу якусь, але я не розберу, що там написано. Чи може бути це... Ну ні, воно грязне. Срібло чорніє, а це ж золото біле не чорніє, правильно? Так, що це? А оце може золото чи ні?